І так, всім привіт! Нарешті настав цей день, коли ви, я вирішила записати друге відео. Прийшло до мене натхнення. Так, почнемо з того, з чого. А почнемо з того, що е, тут останній раз ти йдеш до лікаря на тридцять п'ятому тижні і потім вже йдеш на сороковому, якщо ти не народив до цього часу. Але я так і думала собі, що до сорокового тижня я точно не, не буду чекати, тому що Свят народився на тридцять восьмому тижні і два і один день, здається, і я так думала, що, ну, скоріш за все, другі пологи будуть так само. Виходить, що ми переїжджали в квартиру першого червня, і мені треба було там все розкласти, я розуміла там речі, потім мені треба, у мене було ще таке одне а, важлива деталь, мені треба було на Свята ліжечко такий бар'єрчик забрати у одної дівчини з іншого містечка, ну тут поряд вона. Тож ми от першого переїхали, заселились в квартиру, я розклала всі речі, а третього Андрес народився. І вона мені говорить, давай другого, другого не вийшло в мене. Я там домовлялася, щоб з'їздити туди з кимось, але в мене не вийшло. Я думаю, добре, не буду нікого чекати, візьму там, сама сяду завтра, от третього числа завожу Свята в садочок, сідаю на автобус і їду сама в це містечко і забираю цей бар'єрчик такий. Він, ну, він легкий, він просто такий, не знаю, десь півтора метри, він довгий, але він легкий. Сплю я така з другого, з другої на, з другого на третє червня. І відчуваю вночі, що у мене так живіт потягує. Ну, це реально, от воно схоже на те, як коли критичні дні, у тебе так живіт тягне внизу. І оце так починаються пологи. Я думаю, блін, думаю, та ну, не може такого бути. Хоча я розуміла, що вже перевалило, це вже був тридцять вісім тижнів і два дні. Я думаю, ні, ні. Ну і думаю собі, ну все, собі далі лягла спати. Тому що взагалі, ну, от у мене з Святом було так, що а, дуже швидко я, ну, от, о, почалися отак тягнути живіт, потім о, на, десь протягом однієї години у мене вже такі були перейми, що вже не можна було просто на ногах стояти. А цей так хоп, тягне, тягне, там раз в годину, десь так, отакі от перейми взагалі дуже легкі. Я так собі до ніч я проспала, встаю, як завжди, о сьомій ранку, там ставлю собі, я заводила будильник, щоб там на, нафарбуватися, зібратися, Свята в садочок. Думаю, так, ну зараз завезу Свята в садочок і поїдеш туди в це, там, в Гаву, хвилин сорок, мабуть, на автобус їхати, заберу ж цей бар'єр, ну, тому що, ну, мені треба, треба, мені ніхто не забере.
І така кажу: ма, а ну тоді вже мама якраз до мене приїхала, двадцять восьмого вона приїхала. А, кажу, ма, щось мені здається, що я вже народжую. Вона каже, ти що, визивай швидку? І я така, ну, пішла, така, кажу, ну да, мабуть, треба. І кажу, ну добре, ти приготуй сніданок іще, там каву. Я позвонила, а ми домовились з однією дівчиною, що коли а, почнуться у мене а, перейми, щоб я її наберу, вона іспанка, і вона зателефонує швидку і пояснить, і вони приїдуть. Бо я їй сказала, що я хочу ж викликати таксі, вона говорить, що ні, для чого це, по-перше, платити гроші, по-друге, для чого там йому пояснювати швидше, не швидше, ти не знаєш, як будуть пологи проходити. Звичайно, що краще викликати швидку, це і надійніше, і швидше, і, і я думаю, ну, добре, думаю, зараз я якраз ще е, вип'ю каву, поїм, е, ну, доки вони приїдуть. Я доїла свої улюблені свій омлет, не встигла допити каву, а швидка вже мені телефонують, говорять, що ми вже тут, виходьте. І реально, я розумію, що в мене такі перейми, ну, раз в годину, реально раз в годину, ну, і дуже-дуже легкі. Ну, але я побачила, що вже почала відходити пробка. Я думаю, ну, ладно. Думаю, така вийшла, забрала свою валізку свою, а, і ще про валізку, коротше. Я спочатку, мені дали таку сумку, е, в такі, знаєте, як раніше було, е, не валізка на колесах, а така сумка, така, як, ну, не знаю, на змагання ми раніше їздили, перти її на собі. І потім я туди наскладала там памперси, оце все. А ми в цю квартиру сюди вже коли переїхали, я звільнила свою ту валізку, з якою я приїхала сюди, в Іспанію, маленька така ручна поклажа. Я думаю, блін, як я буду цю, цю сумку перти сама? Я все собі переклала, от буквально другого червня я все переклала в маленьку валізку, і другого вночі у мене почались перейми. Я ж взяла цю валізку, йду така, вони там внизу зупинились, спустилась з гори, йду така собі. І думаю, блін, а цікаво, а тут щось буде за те, якщо, якщо я викликала просто так швидку, якщо я ще не народжую. Їду, і ми їдемо, реально їдемо в швидкій, там, ну, а до того містечка десь, де був госпіталь, ну, я думаю, отак от ми з мигалками їхали, і ми десь хвилин двадцять їхали, і у мене за цей раз ні разу, ні разу, за цей час у мене ні разу не було переймів, ні разу. Я просто їду собі, наче думаю, блін, думаю, ну, може мені якийсь там штраф за це буде чи що. Але ми приїхали, і, і ще що класно, коли ти їдеш по швидкій, а, мені говорили, що ой, та типу народжувати в Іспанії, ти поки приїдеш, у тебе там поки запитають всі документи, поки ти все заповниш, а вони на англійській не розмовляють, а ще там щось. Взагалі ні. А, а ще я пам'ятаю, коли, коли ми приїхали Перший раз, коли я народжувала в Києві, в Києві, то ми приїхали, і у мене реально було відкриття вже вісім сантиметрів, вони подивились, і після цього перегляду вони мені говорять: так, ну потрібно ще заповнити папери. А де ти працюєш? А що це то? А де живеш? А та-та-та-та-та. І ще там якийсь мільйон питань. Ну, тобто, коли говорять, що тут там треба якісь бумаги заповнювати, коли ти переїжджаєш по швидкій, мене взагалі нічого не питали. Я їм віддала свою цю блакитну папочку, яку я готувала там введення вагітності, все. І, і пішла лежать на кушетці серце дитини слухати. Все, всі, всі питання. По-перше, всі там багато молодих медсестер і е, лікарів, і вони всі розмовляють англійською. Це перше. По-друге, коли ти їдеш по швидкій, ти, я, чесно, я навіть своїми ногами не ходила. І я, і я думаю, блін, вони оце мене везуть на ці каталки, а, а у мене навіть переймів просто немає. Думаю, та я сама можу йти. Е, ну, думаю, ну, типа, bien, bien, да, sí, gracias. Е, і їду, така він мене везе на такому, ну, як для, знаєте, як, ну, коляска, звичайно. Їду, значить, сумку мою везуть, рюкзачок мій везуть, кажуть, що я кажу, е, ну, вони тут, чекаю, я кажу, так, добре, чекаю, там посиділа, вони, мене забрав лікар, оглянути на, на кріслі, говорить, так, у тебе відкриття десь п'ять-шість сантиметрів, говорить, якщо у тебе е, ніякого прогресу не буде до обіду, а це було десь дев'ята ранку, мабуть, то будемо колоти окситоцин, а, щоб це гормон такий, щоб спровокувати швидші відкриття. Е, я кажу, ну, добре, а сама лежу, ну просто, от просто дев'ять ранку, у мене отакі перейми раз в годину, дуже легкі, ну, ну реально, ну дуже взагалі ледве помітні. От раз в годину, я думаю, ну що, ну, bien. Антону записала, кажу, що я тут у мене такі-то... А, я зараз ставлю сюди це відео.
Видишь, какую мне выдали? Ропа де амиго. Э, Сказали, что еще, э, ну, схватки такие нечастые, э, что подождем до обеда, а там, если, ну, не будут, так то как-то там будут стимулировать, ну, как окситоцин мне кололи тоже в, э, тогда. Так что я пока еще тусуюсь. И Елена сказала, что она э, приедет ко мне.
І лежу собі. Пролежала я на цьому кардіо, кардіо цій штуці, сер, серце дитини слухали, десь годинку, пролежала годинку. І вони говорять, добре, давай ми тебе переведемо. І типа прийшли, питають, як справи, я кажу, ну, bien. Вони говорять, добре, давай ми тебе переведемо в палату туди наверх, і там вже собі будеш проводити час. Я говорю, ну, добре. І я реально встаю, я просто встаю з цього крісла, і у мене починаються вже такі, ну, так просто різко, такі, блін, перейми, ну, я не знаю, ну, наче в мене, я встала, і в мене дитина туди вниз упала.
Я піднялася туди вже наверх, так, іду, роздивляюся, дивлюсь, там фітбол лежить. Я кажу, мені фітбол сюди, зразу біля моєї палати, там напротив був фітбол. І я зайшла в палату, я в палаті пробула п'ятнадцять хвилин, і я просто, і я розумію, що в мене вже не перейми, просто за п'ятнадцять хвилин, щоб ви розуміли, що в мене вже не перейми, а що, а що у мене вже реальні потуги почалися, я відчуваю, що я народжую. І я дзвоню в цей дзвіночок, кажу йому, що клич лікарів на, на англійській, говорю, клич лікарів, бо я відчуваю, що я народжую. Вони мене швиденько знов на цю каталку в е, родильну цю кімнату. І в одинадцять е, я вже туди в родильну кімнату приїхала з потугами. Тобто в одинадцять нуль одну Андрес народився. Тобто, ну це реально була година просто, просто година таких от, ну, пологів, що, що, що мені було боляче, ну, от такі сильні перейми і потуги. І що класно, що вони, по-перше, там мені нічого не кололи, ну ніякий окситоцин, нічого. По-друге, а, і ще мені говорили на рахунок епідуральної анестезії, що тут, типу, всім її навіть там тебе не записують, а всім колять цю епідуральну анестезію. І я коли приїхала, відразу говорю, що давайте так домовимося, якщо мені, я не говорю, що я від неї відмовляюся, якщо я захочу, я попрошу вас, і ви мені зробите. Вони говорять, та добре, взагалі нема питань. І ну, про це вони у мене навіть не запитували, бо дуже швидко все відбулося, і, і ніхто там не, не тиснув на мене, що давай роби епідуральну анестезію, або там давай тобі кесарів розтин. А, і ще що класно було, то що вони мені запропонували а, таких, типа, хочеш уже головку видно, хочеш, типа, сама дитину, ну, прийнять. Я говорю, то, ну, конечно, я ж вже мама на опиті, ну, понимаете. І <laughs> я просто взяла і сама прийняла дитину, тобто, ну, вони стояли там, страхували, але я своїми руками е, прийняла його і так на себе положила. І, блін, ну, було класно. Вони мені говорять, Боже, дякуємо тобі, що ти нам показала е, справжні, ем, як, натуральні пологи, тому що у нас це тут така рідкість, взагалі більшість жінок приходить уже на планове, на плановий кесарів розтин. Тут настільки там, я навіть спілкувалася там з дівчатами, у яких там у іспанців жила, і вони говорять, та ні, чому не кесарів, це так класно, ти прийшов, тобі дитину дістали і ти не мучаєшся. Мені здається, що отакі справжні пологи, це взагалі, ну це ні з чим не можна порівняти. Коли ти це, По-перше, по-перше, не треба, от у мене був такий момент, коли я реально зловила паніку. От коли у мене вже були потуги, і коли я приш... ну, туди заїхала в родильну кімнату, і я розуміла, що от коли я в Києві народжувала, то я слухала лікарів. Я отак от вони мені там, так, що, дихай, не дихай, е, там, зараз там, затримай дихання, там, чи, ну, я вже не пам'ятаю там, як точно. А тут я у них питаю, і я реально поймала паніку, і я у них питаю, що, що мені робить? Е, ну, на, а вони говорять, просто слухай своє тіло. Вони отак мені і сказали, listen to your body. І я думаю, так, так, точно, я ж, ну, я, в принципі, так і, і перейми переживала, ну, просто потрібно. Реально, в чому суть? Тому що якщо ти будеш ем, чинити супротив, коли йде, йдуть перейми, то це, цей процес може затягнутися дуже надовго. А якщо ти дихаєш і розслабляєшся, тобто матка – це м'яз, і якщо ти отак робиш, ну, дитині дуже важко, на дитину тиснуть стінки матки. Я, а якщо ти фух, намагаєшся розслабитися, то процес, йому легше вийти потім. І, звичайно, ну, у мене підтвердилася ця теорія, що другі пологи швидше, швидше проходять. А, і ще мені, і ще момент, який я хотіла розповісти на рахунок того, що я коли збиралася, я думала, скільки питала там у цієї дівчини, вона сама, що скоро, що швидку мені викликала, вона сама гінеколог, і вона якраз також була вагітна. А, вона, тому що вона, я коли народила, я ще лежу з дитиною, от там буквально, там, не знаю, десять хвилин. А, а вона зайшла до мене, і вони там говорять, там Елена прийшла, можна ми її впустимо? Е, я говорю, так, звісно, ну, у них нема такого, що там потрібно одягти там е, о, якийсь там скафандр, що вона, ну, вона прийшла з вулиці, вони такі, а, да, да, типа, заходь. І вона зайшла до мене, е, ну, зразу там розпитала все. І, до речі, вона планувала народжувати в приватній, а потім подивилась, що, ну, вона приїхала до мене і каже, так, ну, тут класно, так, я також тут буду народжувати. Про що я хотіла розповісти? А, про одяг для дитини. Що тут вони практикують таке, що дитину залишають роздягненою і, ну, голою, з голим тільцем, не на дві години, як у нас це називають золотий час, а от поки ти лежиш у шпиталі, поки дитина роздягнена. Тобто, от він, вони мені говорили, що у нас така, ми за теорією тіло до тіла, і я, поки ми от були, я в п'ятницю народила, і виходить коли? В суботу я була вдома вже. На наступний, на наступний день. Треба було ще там побути.
А, взагалі дитинку ніхто не одягає. Ну, тобто він, вони говорять там, ні, не треба його класти в ліжечко, хай він з тобою, йому так е, надійніше, безпечніше, тіло до тіла, йому потрібно це відчувати. Це мені також дуже сподобалось. Тобто, в, як вона мені казала, ця дівчина, гінеколог, вона говорить, взагалі, я говорю, скільки брати одягу для, для новонародженого? Вона говорить, взагалі нічого не бери. Ну, у нас практикують таке, що в, в, в родильному будинку дитинку взагалі не одягають. І реально так. Палата, та, ну, звичайна палата. Вставлю також зараз відео.
Так, вот такая вот палата в государственном госпитале в Барселоне, Сан-Жоан-де-Део. Так, вот такая вот.
Ліжко, диван, якщо з тобою хтось знаходиться. А я коли ще приїхала, вони говорять, ти що сама? Уті-путі, типа, ну там хтось завжди до мене там зі мною був, тому що, ну, я, а як же так, ти сама? Я говорю, ну да, да, нічого, говорю, нормально. Е, і що, ну, в палаті місце, диван для, якщо з тобою хтось знаходиться, потім, о, і ще на рахунок їжі. Блін, їжа тут просто, от реально, от що, що, я навіть пам'ятаю, коли я народжувала у нас, в нашому пологовому, я кажу, що да, супер, мені все сподобалось. У мене акушерка запитувала, і говорю, все, окрім їжі. Говорю, ну чого? Ну чого не можна на сніданок дати білок? Чого не можна там дати якусь е, кашу, складний вуглевод? Чому? Звідки оця м- совдеповська їжа? Оця якась там каша, блін, на воді, якась там котлета страшна. Ну, з, з, от звідки це береться? Чому такий прогресивний будинок, там ремонт пологовий, от у нас, я на Печерську народжувала, там ремонт класний, там лікарі продвинуті, там вона мені тоді масаж робила, ну все супер. Говорю, ну їжа, ну чого не, ну що, яйце що, дорожче стоїть, чим там, я не знаю, кілограм гречки? Ну, типу, блін. А тут от просто їжа там, рибка на пару, а, там, е, салат, а потім там боби, білок, все, от їжа просто, от якби мені вдома хтось так готував, я, я була просто супер задоволена. Е, там фрукт, йогурт, е, ну, от мені дуже сподобалось. Я Антону фоткала, говорю, дивись, як класно тут годують, ну, реально збалансоване, класне харчування. А, і ще класно те, що мені не треба було, от я брала з собою там, ну, оці всі засоби гігієни, які потрібні після пологів, а тут нічого, це вони все видають тобі. Я говорю, от у мене, вони говорять, ні, ні, ти що, заховай, от, на, там, в дзвоник позвони, якщо тобі щось треба, приходь, ми тобі принесемо все взагалі, ну, не турбуйся. На рахунок того, що потрібна там по- по- постільна білизна, це взагалі ні. А на рахунок цього масок. Так, реально, я народжувала у масці, а, але це не було саме там якоюсь взагалі перепоною, тому що Я взагалі, я взагалі про неї не думала. Я думала, от мені говорили, ма, в Іспанії там е, всі народжують в масках і досі, боже, який жах. І, ну, типу, ну да, і мені видали маску, але мені було настільки на неї все одно, тому що якщо от, е, <laughs> ну, якби взагалі, ну, не до маски. Я коли вже була на цьому, вони, м- можливо, коли пологи довші, то ти от якраз там лежиш ти в палаті, вони приходять, говорять, так, у тебе тест там негативний, все, знімай маску. А я вже майже народила, там, я не знаю, за, за три перейми до народження Андреса, він прийшов, там говорить, а, тест цей негативний, знімай маску. А, так що що, виписали мене на наступний день, говорять, та ти що, ми такого взагалі, це просто нонсенс, нонсенс. <laughs> Ну, що натуральні пологи, і відразу так все швидко, класно. Що? Що? Ну що, моє заключення про е, пологи за кордоном, а саме в Іспанії, що це, що все тут класно. Ну, я спочатку ще думала брати собі а, доулу. Тут є доула, вона, я не знаю, чи вона з Росії, чи з України, я не знаю, вона вже тут, типу, давним-давно живе. Е, вона російськомовна і давно вона працює. І я спочатку боялась, бо всі мені говорили, от, як ти там сама будеш, і тра-та-та. Е, і вона мені сказала, що на час от після війни, от у мене там діє там спеціальна пропозиція п'ятсот євро за пологи. І я так подумала, ну я, ну, ну вже мають уже другий раз народжую, ну яка доула, я вас умоляю. І що, і все. І вирішила, що поїхала сама. І взагалі не пошкодувала, тому що медсестри класні, дуже такі якісь турботливі дуже. Там приходили у мене, запитували, як справи, так само там. Потім, коли ми вже приїхали в палату, там прийшли, перевірили дитину, мене приходили, перевіряли. Що ще? Та наче все. Якщо ще щось згадаю, може ще дозаписую, бо там, по-моєму, Андрес Оркін прокинувся.